Неподалік Збаразького кільця чимало кіосків та мафів, що добре для покупців, однак не дуже для працівників водоканалу, оскільки встановлені вони відразу на водопровідних мережах.
Для того, щоб сюди заїхав кран, ви бачите, все обставлено цими кіосками, неможливо оперативно вирішити ці питання. Це дуже затягує в часі. Це може тривати і день, два, і може і більше. А у випадку аварії це трубопровід такого великого діаметру, це може бути прирівнятися до якогось конкретного, скажімо, лиха, яке може знести частину цієї території, розмити, і також призведе до зупинки водопостачання ряду мікрорайонів міста в цілому.
Власне, неподалік Збаразького кільця якраз і проходить такий великий трубопровід.
Проходить водопровід діаметром пів метра, п'ятисотка, як кажеться. Поряд буквально безпосередньо на камері розміщено кіоск по продажу квітів. На наші неодноразові переписки, звернення вони ніяк не реагують, говорять, що в них є всі наявні дозвільні документи на розміщення цього торгового закладу. Так і по другу сторону ми бачимо взуття, інші кіоски, які також знаходяться в тій же охоронній зоні.
Такі випадки, розповідає начальник водоканалізаційної інспекції, у Тернополі не рідкість. І вирішити їх дуже складно, оскільки підприємці, каже Іван Гладкий, відмовляються йти їм назустріч. Тож водоканал звернувся до міської влади, яка у свою чергу створила спеціальну комісію.
Створив таку комісію, в яку входять якраз ті органи виконавчої влади, які знають, мають знати, чий це кіоск, хто давав дозвола на торгівлю, на розміщення, всі ці речі. І ми думаємо, спільно, разом за круглим столом будемо кожного тижня збиратися і ці питання поетапно вирішувати.
Якщо брати до уваги конкретний випадок біля Збаразького кільця, каже начальник водоканалізаційної інспекції, то в разі його поломки крани висохнуть у домівках чи не половини міста.
Це буде східний масив, Дружба, Кутківці, Пронятин, Микулинецька вулиця, це все буде без води і без каналізації автоматично. Це стратегічний такий водопровід, водогін, який живить, ну я вам сказав, які масиви, це можна сказати, половина міста.
Часто на водопровідних мережах встановлюють не тільки мафи чи кіоски, а й рекламні щити. Загалом у Тернополі станом на сьогодні виявили 20 таких об'єктів. Тож водоканалівці закликають підприємців, які хочуть встановити свою торгову точку, поважати і їхню працю та перевіряти, чи не проходять у тому місці воду чи каналізаційні мережі.